Парад на вихід, кроком руш. Шановні пані та панове, вітаємо вас із відкриттям відкритої першості спортивної академії «Геліос». Ваші оплески. Буквально за декілька хвилин ми розпочнемо перший парад нагородження, а перед тим, будь ласка, увага, рівняння на прапор, звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дівчата, ви можете присісти. І ми розпочинаємо нагородження 2017 рік народження, категорія Д. На третьому місці Шкварко Соломія. Оплески. Друге місце Запорожцева Вікторія. Перше місце Поїхало Єва. Вітаємо дівчат. У другій подгрупі на третьому місці Білоконь Аліна. Друге місце Розанова Марія. Перше місце Житинська Марта. Вітаємо дівчат. Третя підгрупа. Третє місце Струтинська Еліна. Друге місце Романюк Катерина. Перше місце Рябуха Емілія, а також Сидорець Єва.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How would a woodchuck
Вітаємо дівчат. Дівчата вільні. За найкращий результат в потоці нагороджується призами наших партнерів Поїхало Єва. За другий найкращий результат Житинська Марта.
І за третій найкращий результат Рябуха Емілія і Сидорець Єва.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Вітаємо дівчат!
I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen.
Починаємо нагородження 2017 рік, категорія С. У багатоборстві на шостому місці Бескієр Мілана та Палій Сара. П'яте місце зайняли Рогова Аріна і Ватюк Софія. Четверте місце Заєць Діана та Васильєва Ніколь. На третьому місці Копил Діана та Усенко Ніка. Третє місце. На другому місці Петрусь Аліса та Степанова Єва. І на першому місці Олійник Злата та Савчук Ксенія.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How would a woodchuck woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
Підтримуємо дівчат.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen. That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck Woodchuck could chuck wood.
Вітаємо!
Woodchuck could chuck wood.
Гімнастки вільні.
Woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood.
За найкращий результат в потоці нагороджується Олійник Злата. Другий найкращий результат Савчук Ксенія. І третій найкращий результат Петрусь Аліса.
They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh.
Дякуємо. Вправа без предмету. На третьому місці Копел Діана. Копел Діана. Третє місце зайняла в вправі без предмету. Підтримуємо дівчинку. За друге місце нагороджується Степанова Єва. Та перше місце Петрусь Аліса. Вправа з обручем. Третє місце зайняли Палій Сара, Бескієр Мілана та Ватюк Софія. Друге місце Васильєва Ніколь та Рогова Аріна. Перше місце Савчук Ксенія та Заєць Діана.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Друге місце Рогова Аріна.
Woodchuck could chuck wood. How would a woodchuck chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
They try to catch me, but I'm watching them burn from up above.
Дякуємо. Вправа з м'ячем. На першому місці Усенко Ніка.
How much wood would a woodchuck
Та права булави, перше місце Олійник Злата.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How would a woodchuck chuck could chuck wood? How would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How would a woodchuck
Да, еще плюс 150 медалей. Я знаю, бо в мене тіні блестящі. У мене вони пересипаються. Пожимаємо солі так. Моя така. Она такая.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You'll need to stop and listen.
Вправа з обручем, друге місце Рогова Аріна.
Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Вітаємо!
Woodchuck could chuck wood. How would a woodchuck woodchuck could chuck wood?
Нагородження 2017 року народження, категорія Б. Багатоборство. Шосте місце.
They
Бубела Валерія та Ватюк Валерія. П'яте місце. Демура Кіра та Драган Емілія. Четверте місце Еліна Єва, Кастєєва Уляна та Стеценко Олеся.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
Третє місце Корчагіна Соломія та Реуцька Марічка. Друге місце Мішутіна Емілія, Луценко Кіра та Лесько Єлізавета. Перше місце Гринь Вікторія та Цьопа Поліна.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen.
That bitch is crazy.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How much would a woodchuck woodchuck could chuck wood? How much would a woodchuck woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh, such
Вправа без предмета.
In a place where there's no love.
Третє місце Драган Ємілія, Мішутіна Емілія та Еліна Єва. Друге місце Стеценко Олеся, Демура Кіра та Цьопа Поліна. Перше місце Реуцька Марічка та Лесько Єлизавета.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money.
На третьому місці в другій підгрупі вправа без предмета. Бубела Валерія, третє місце. Ватюк Валерія, третє місце.
Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
Друге місце Луценко Кіра та Костєєва Уляна. Перше місце Корчагіна Соломія та Гринь Вікторія.
They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh, such a
Вправа з обручем. За третє місце Демура Кіра, Луценко Кіра, друге місце, а також друге місце Мішутіна Емілія. І за перше місце нагороджується Грін Вікторія.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How would a woodchuck
Вітаємо дівчат. Друга підгрупа вправа обруч, третє місце Бубела Валерія та Драган Емілія. Друге місце Ватюк Валерія і перше місце Цьопа Поліна. Вправа з м'ячем. Третє місце зайняли дві гімнастки – Стеценка Олеся та Реуцька Марічка. Друге місце Морчагіна Соломія та Лесько Єлизавета. Перше місце Костєєва Уляна та Еліна Єва. Вітаємо дівчат. А також цієї категорії за найкращий результат нагороджується Гринь Вікторія. За другий найкращий результат Цьопа Поліна. За третій найкращий результат Лесько Єлизавета. Дівчата нагороджуються подарунками наших партнерів. 2017 рік народження, категорія А, багатоборство. На п'ятому місці Міщенко Аліна. Четверте місце Ревякіна Майя.
Третє місце Гречка Діана. Друге місце Гукалова Поліна. Перше місце Савицька Злата.
I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen. That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck Could chuck wood?
Вітаємо дівчат.
Woodchuck could chuck wood. How much wood
Вправа з обручем. Третє місце Міщенко Аліна. Друге місце Ревякіна Майя. Та друге місце Гречка Діана. На першому місці Гукалова Поліна.
Try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh,
Вітаємо. Вправа з м'ячем. Третє місце Ревякіна Майя та Міщенко Аліна. Друге місце Гречка Діана. Перше місце Савицька Злата. Вітаємо. Вправа з булавами. Друге місце Гукалова Поліна. Перше місце Савицька Злата. За найкращий результат в цьому потоці нагороджується за перший найкращий результат Савицька Злата. Другий найкращий результат Гукалова Поліна. Та третій найкращий результат Гречка Діана. Нагороджуються призами від наших партнерів.
And listen, That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck Woodchuck could chuck wood.
Вітаємо.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood.
Одна. Заєць Діана. Заєць Діана, підійди, будь ласка, забери свій подарунок. Вітаємо. А також ми хочемо нагородити першими званнями юної гімнастки Білоконь Аліну. Це її перший розряд. Вона займається тільки рік, тому ми її вітаємо і бажаємо найкращих результатів. А також нагородити та присвоїти третій розряд Гукаловій Поліні та Стеценко Олесі. Вітаємо. Дівчата, ми бажаємо усім здоров'я та мирного неба. Парад, піднімаємось. На вихід кроком руш.